Доброго вечора, ви на каналі Atom Coins, з вами Олександр, і в нас сьогодні черговий огляд, можна сказати, топ-монет. Я поповнив свою колекцію, колекція мого друга. І ось так розпочнемо. У нас з вами спочатку Німецька імперія. Три марки Вюртемберг, ось такий, 912 рік. Яскрава, штемпельний блиск, чудовий МС. Монета обігова, тираж 849 500 екземплярів, дата випуску 912 рік. Монета обігова, тому в стані МС вони взагалі дуже цінні, але і в тому чудовому МС, але не вслабовані, монети теж дуже в ціні. Ось такий Вюртемберг яскравий. Тут у нас зображений Вільгельм II, останній король Вюртемберга, який зрікся свого престолу у 18 році. Монета вагою 16,67 грама, 900 проба срібла. А ми крокуємо далі, і у нас далі з вами чудова монета Німецької імперії, вільне гейзенське місто Гамбург, 911 рік. Ось такі чудові три марки в такій яскравій патині. Монета майже по полю без царапин, тобто яскрава, але є така чудова на ній золотиста патина, як ви бачите. Гамбург є у нас яскравим містом Німеччини, торговий центр. Ось ми тут бачимо в міську вежу міста Гамбург, підтримана двома левами. Ось такий символ міста. Це одне з трьох міст Німецької імперії, яке були вільне місто Гамбург, Любек, а також Бремен, які мали окремі свої монети і карбували їх у складі Німецької імперії. А далі у нас з вами 913 рік, також Гамбург, але в дуже чудовому стані МС-64. Ось дивіться, від компанії NGC. Яскравий штемпельний блиск з обох боків. Монета дуже чудова, тираж набагато менший, 343 900 екземплярів. Це не самий рідкий тираж, там раніші роки трошки більше в ціні. Я вам залишу посилання на малий німецький каталог, там буде все видно і зрозуміло. Ціна таких монет <clears throat> та, що в районі 80-90 євро згідно каталогу. Отака монета в продажу на ринку України порядка 13 тисяч, 13,5 тисяч гривень. Продавались і були проходи як на аукціоні, так і в мене. Таких монет в грейді MS64 10 і вище грейдом лише 14 монет. Ось такі чудові яскраві три марки Гамбурга. Кому подобається відео, тиснемо лайки, подобайки, підписуємося на канал, не забуваємо натискати на дзвіночок.
А далі у нас з вами монета 5 марок Веймарської республіки, 1925 рік, Рейнська область, присвячена святкуванню тисячоліття Рейнської області, важливого історичного та культурного регіону Німеччини. На аверсі зображений лицар у стилі середньовіччя з щитом, на якому герб ось такий Рейнської області, ось такий орел. На реверсі номінал 5 марок, прикрашений дубовим вінком, символом стабільності та вічності. Ви знаєте, що на монетах Німецької імперії дуб – це є основний символ. Ось такий, до речі, на монеті видно, бачите, така чистка штемпеля. Якщо вам відео передає, то тут можна побачити ось такі направлені полоси, доволі вони такі приємні. Ось тут на лицарю, на цьому його також видно цю чистку штемпеля. Яскрава монета, дуже гарна. Таких монет, це монетний двір G, Карлсрує, тираж 889 тисяч екземплярів з такою літерою. В Берліна з буквою А там тираж набагато більший, але якщо дивитися до цього, то ці монети через важку економічну ситуацію у Веймарській республіці, такі монети були, ну, вилучалися з обігу і переплавлялися на срібло. Тому я вставлю посилання, я знайшов в інтернеті, що чому ця монета має 2R по каталогу Coin, тому що невідома кількість даних монет була переплавлена на срібло в період кризи. І існує думка, що дуже небагато монет збереглося в стані МС на сьогоднішній день. Це порядка 10 тисяч. Ось так, тираж 89, 2R по укону, і така монета поповняє мою колекцію. Ви знаєте, я збираю Веймар, і таких 5 марок у мене немає. МС-64, чудовий стан. Монет в грейді МС-64 4 і вище грейдом лише 3 монети, друзі. Ось такі яскраві 5 марок Рейнської області будуть радувати мене в майбутньому. Друзі, і наостанок у нас сьогодні топ-монета Німецької імперії. Це 3 марки Мансфельда, 915 рік, можливо, один з останніх ювілейних випусків Німецької імперії. Чудова монета в МС-65 від компанії PCGS. Це монета, яка присвячена століттю поглинання Мансфельду Прусією. Це знакова історична подія, і до цієї події було приурочений випуск даної монети. Тираж такої монети лише 30 тисяч штук. Також невелика кількість була цих монет в якості пруф, але ці цінники там дуже високі. Також Такі монети в пруфі Мансфельди були проходи на аукціонах навіть по 12 тисяч євро. Монета 900 проба срібла, 1667, стандартна вага для трьохмарочників того періоду. На аверсі монети також написано: "З Божою порадою та допомогою благословення мансфельдських гірничих полів". Цей напис підкреслює значення гірничої справи для регіону Мансфельд та відсилає до Божого благословення. Ось тут цей Георгій Побідоносець, він, мабуть, і символізує цей захист. Можна сказати, що дані монети є бажаними для будь-якої колекції. То ось мій товариш собі поповнив вперше таку монету. Цінники на них доволі високі. Дана монета вийшла більше 1300 доларів, але вони є особливо привабливими в стані MS65 і вище. До речі, таких монет в стані MS65 згідно бази PCGS 37 і вище грейдом 137. Це не є там супер топ грейд, але, ну, грейд доволі достойний і приємний. Також хочу звернути вашу увагу, що багато таких монет є підробок. Тому ви знаєте, я за те, щоб монета була в слабі, вам потім згодом і легше буде її продати, якщо ви захочете вийти або повисити грейд, або щось таке інше перекласти, якщо ви інвестор, то перекластись в інші, наприклад, активи. Тобто, друзі, сьогодні у нас така чудова монета Мансфельд, 915 рік, топ-монета, я вважаю, одна з найяскравіших в Німецькій імперії. Кому сподобався огляд, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. І наостанок традиційно хотів би вам побажати мирного неба, гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.